Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі D I Y Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні поговоримо про стовбурові ін'єкції дерев. Якщо ви думаєте, що це надсучасна методика, вигадана в останні роки, то вас чекає розочарування. Перші досліди з таких ін'єкцій були ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Вивчення пасивного всмоктування препаратів в рану рослин за допомогою тканинних гнотів було поширеною практикою на початку двадцятого сторіччя. А сучасний варіант з'явився близько шістдесятих років минулого сторіччя. У чому полягає метод стовбурових ін'єкцій? Метод полягає у механічному порушенні покривних тканин кори та проводящої системи дерева, зазвичай це флоема та ксилема. Утворюється порожнина, у яку вводять розчини препаратів або рідких добрив і допоміжних речовин. Після цього отвір закривається або спеціальним корком, або самою голкою ін'єкційної системи. Рідина з цієї порожнини під тиском або за допомогою капілярних сил поступає у пошкоджені судини рослини. Існує два різновиди технології стовбурових ін'єкцій: низького гравітаційного тиску або low pressure та впорскування під тиском high pressure, хоча проблеми дерев після їх використання однакові. Дуже часто проводять аналогію стовбурових ін'єкцій рослин та судинних ін'єкцій людин та тварин. Варто нагадати, що у випадку рослини ми намагаємося попасти величезною трубою у волосінь, а у випадку ін'єкції тваринним організмом діаметр голки набагато менший за діаметр судини. Стінки судин дерев не здатні еластично змикатись. Пошкоджені судини рослин ніколи не відновлюються. Судини тварин складаються з еластичних, здатних регенерувати клітин, і тканини стінок мають здатність зімкнути, закриваючи пошкодження. Отже, аргументація стовбурових ін'єкцій з посиланням на аналог у тварин є безпідставною з поглядання діаметрально протилежної анатомії тваринних та рослинних тканин та судин. Проте є фізіологічні причини, чому стовбурові ін'єкції не є рішенням проблем, проти яких їх пропагують. У неушкоджених судинах рух рідини первинно обумовлений осмосом у кореневих волосках. Далі судини рослини зливаються у судинні пучки, і рух рідини в них обумовлений капілярним ефектом. Ще далі капілярний ефект посилюється ще випаровуванням з листової поверхні, що додатково забезпечує тиск для руху рідини.
При утворенні отвору для ін'єкції цей процес порушується і безпосередньо у судини препарати не попадають. У пошкоджені судини попадає повітря і тому всмоктування речовин ін'єкції судинами стає неможливим. Також можливі реакції між введеними речовинами та складовими соку рослин з пошкоджених судин. Це може призвести до закорковування судин і робить рух речовин цими судинами неможливим. Ці закорковані судини поступово відмирають. Рух рідини, яку ввели в порожнину для ін'єкції, керується іншими процесами. Речовини ін'єкції поширюються в міжсудинних проміжках за допомогою дифузії і мають обмежене пересування в тканинах дерева. Велика концентрація внесених речовин ін'єкції сама по собі може викликати пошкодження судин рослини, інколи навіть загибель рослини. Наступною проблемою стовбурових ін'єкцій є вторинні ускладнення у вигляді інфікування місць ін'єкцій. І хоча цей отвір може мати відносно невеликі розміри, це приблизно вісім міліметрів, але фітотоксичність препаратів може пригнічувати ріст камбію, який має закривати рану, а для проникнення інфекції достатньо буквально години часу. Ріст камбію повільний навіть у здоровому стані, а пригнічений росте ще повільніше. Довго не заростаюча рана – це розвиток стовбурових інфекцій, які утворюють некрози тканин дерева і утворення порожнин. Існує міф про те, що ефект стовбурових ін'єкцій спостерігається на дереві роками. Це у корені невірно, бо переважна більшість метаболітів препаратів, неважливо інсектицидів чи фунгіцидів, навіть якщо вони попали іншими класичними методами внесення, переважно виводяться з листовим опадом впродовж вегетації. Слід зазначити, що у самих країнах, які розробляли апаратуру для стовбурових ін'єкцій, ці технології мають обмежене використання, тому що дослідження показали низьку ефективність стовбурових ін'єкцій, шкідливі побічні ефекти і наявність альтернативних безпечних методів захисту дерев. У переважній кількості випадків запропонованого застосування стовбурових ін'єкцій їх можна ефективно замінити або методами зовнішньої обробки оприскуванням вегетативної частини дерева, або методом кореневих або ґрунтових ін'єкцій, які не мають таких негативних наслідків при виконанні робіт. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!